Традиційно взимку відзначаємо Всесвітній день ненормативної лексики. Всі країни світу активно борються з цією проблемою. Давайте запитаємо у бродівчан, як вони ставляться до лайливих слів. Чи варто матюкатися на роботі, наскільки вони впливають?
Що варто, то не файно на роботі. Як я робила інженером, піду між люди і буду матюкатися, то скажу, що вона за людина. <laughs> Не знаю, матюкатися не треба. Ліпше по-доброму. Як казав колись, добре теля дві корови весе, а буйне ні одної. Так і
Дякую. Як вважаєте, чи потрібно штрафувати? І яка то має бути сума?
Я не знаю, я відносно того не знаю.
Як ви ставитеся до лайливих слів, до поганих на роботі, в робочому?
Погано, звичайно. Погано.
Скажіть, чи впливає це на роботу, чи на емоційний стан, на фізичне здоров'я?
Ну, впливає на емоційний стан, то я думаю, в першу чергу.
Як вважаєте, що потрібно тим людям, які мають таку проблему, що їм треба робити, щоб позбутися цієї звички?
Не знаю, можливо, до спеціаліста, до психолога якогось звернутися, щоб допоміг.
Ще таке питання: чи вважаєте, що потрібно штрафувати, якщо людина матюкається у громадських місцях?
Так, бо особливо, де є діти, і коли є такі люди, що от матюкаються, то я думаю, було би дуже добре.
Яка це має
Щоб більше, яка, ну не знаю, <laughs> чим побільше, щоб на другий раз не матюкалися.
Негативно ставлюся. Стараюся сама їх не вживати, і дуже неприємно, якщо хтось їх і вживає, особливо молодь, ну і старші люди теж.
Як вважаєте, що тим людям, які вживають ці слова, що їм треба робити, щоб відвикнути від такої звички?
Ну, треба себе контролювати і думати теж, що біля них теж знаходяться люди, яким може неприємно то все вислуховувати. А тим більше в сім'ях, можливо, теж такі мови ведуться, де є діти, де є старші. Ну, то все це культура наша.
Чи потрібно штрафувати, якщо людина матюкається у громадських місцях?
Ви знаєте, питання спірне. То вже дивлячись, який рівень того матюкання і тих всяких поганих слів. Ну, взагалі-то я, якщо дуже вже так, можливо, хтось там алкоголь прийняв або ще й веде себе так не дуже адекватно, то би здалося трохи гривнею йому по кишені.
Просто я не привикла, у нас якось так не говорили матюками. Ну, є такі сім'ї, що нормально ставляться. Я ні за, ні проти.
Я не знаю навіть. Та, то негативно, так воно не має бути. Треба якось нормально відноситися до людей, гарно поводитися, а ні матюкатися. Матюкатися то дуже погана справа.
Можливо, можете порадити тим людям, які мають ту проблему, що їм зробити для того, щоб перестати матюкатися? Що робити для цього?
Ну, що ми можемо зробити? Треба себе взяти в руки і старатися, щоб менше було того всього, тих поганих слів.
Як вважаєте, чи потрібно за такі слова штрафувати, якщо вони в громадських місцях?
Звісно, що потрібно. Звісно, що потрібно, бо діти вчаться від того, і воно ніяк не підходить.
Дякуємо, гарного дня. А ви як думаєте? Чи потрібно штрафувати у громадських місцях, якщо людина матюкається?
Звичайно.
І яка це має бути сума?
Залежить від бюджетного, домашнього бюджету, я не знаю, ну тут це питання обширне, до нього треба підходити делікатно.
І ще скажіть, будь ласка, чи це є гріх матюкатися, чи потрібно з нього сповідатися?
Звичайно, гріх. Якщо ми звіримо в Біблію, звіримо в закони, значить це великий гріх.
Взагалі не варто вживати поганих слів. То тільки негатив.
А що робити тим людям, які мають таку звичку, як їм її викорінити?
Виправлятися?
І також, чи ви вважаєте, що потрібно штрафувати, якщо людина в громадських місцях матюкається, особливо перед дітьми?
Безумовно.
Яка це має бути сума?
Ну, не знаю. То закон встановлює.
А чи потрібно сповідатися, якщо матюкаєшся?
Звичайно.
Що робити тим людям, які матюкаються, як їм цю проблему вирішити?
Перевиховувати.
Як вважаєте, чи потрібно штрафувати, якщо людина в громадських місцях матюкається перед дітьми, перед іншими людьми?
Це можливо.
Ну, ваша думка, проводив опитування
Ну, гарно, коли гарно говорять, а матюки це дуже погано. Це негатив. Треба з ними боротися. А яким методом, вам видніше.
по місті.
Ні, то як то сказати, по-українськи від'ємно. То не добре, то не добре.
Як вважаєте, що тій людині, яка має таку звичку, що робити, щоб відвикнути?
То людина, все залежить від людини. Людина сама себе повинна в тому заохотити, щоб від таких слів відмовитися. Ну, бувають такі випадки, що не хочеш говорити, а воно виривається. Ну, то вже так. Ну, то як не раз чуєш слово, матюк, слово, ну, то вже дуже негарно.
Як вважаєте, чи потрібно штрафувати, якщо чуємо в громадських місцях?
Звичайно.
І скільки це має бути, яка це має бути сума?
Ну, то вже ті органи, які мають тим робити, то вже вони мають встановлювати.
Також чи потрібно з такою проблемою йти до сповіді?
Ні.
Я вже пенсіонер, що я буду вам розказувати, буду говорив.
Дякую. Як бачимо, більшість бродівчан негативно ставляться до ненормативної лексики. А що з цього приводу думаєте ви? Пишіть нам у коментарях.